Слава Богу, брати і сестри. Зачитаю два тексти Слова Божого, потім, можливо, ще. Перший текст – це десятий розділ Післання до євреїв з двадцять третього віршу. Тримаємось непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл. І не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається. Якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, то не залишається більше жертви за гріхи. А яке й страшне очікування суду і лютості вогню, готового пожерти противників. Якщо той, хто зрікся закону Мойсеєвого, без милосердя при двох або трьох свідках карається смертю, то подумайте, наскільки тяжчого покарання заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і не шанує кров завіту, якою був освячений, і Духа благодаті зневажає. І п'ятий розділ книги Левит такі слова. Один перший вірш. Якщо хто згрішить тим, що чув голос прокляття і був свідком, або бачив, або знав, але не повідомив, то він понесе на собі гріх. На перший погляд, це два е, різних текста, але хто досліджує Біблію, той знає, що вони тісно між собою пов'язані. Я неодноразово був свідком того, коли текст, де написано, якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, то не залишається більше жертви за гріхи, свавільно і пояснювався. Тобто, от виділений от такий текст, я хотів би сьогодні саме на цей віршик сказати проповідь. Е, і <clears throat> е, знаю, що це такий трошки складний текст, його важко слухати і проповідувати теж непросто, тому що він несе в собі певну погрозу.
і попередження, і погрозу. Взагалі, краще, краще сприймаються проповідники, які говорять нейтральні проповіді. Тобто, коли ти так собі поговорив про щось, нікого конкретно нічим не зачепив, і таким проповідником легше бути. Але моя ціль стоїть в тому, щоб розкрити Слово Боже, як воно є. Не е, докоряючи, можливо, когось в чомусь, але просто висвітлити Слово Боже, що мається на увазі в тому чи іншому тексті, а ми вже самі маємо подумати, що до нас відноситься, що не відноситься, можливо, якесь попередження саме мене і стосується. Що мається на увазі, якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно? Саме перше, що потрібно знати, цей текст написаний до євреїв, які знали Старий Завіт. Я свого часу мав одну книжечку, яка е, мала таку в собі мету, не пам'ятаю, хто автор, і книжечку десь втратив, тому що переселялися ми неодноразово. Але книжечка дуже важлива, яка показувала, скільки в Новому Завіті цитат Старого Завіту. І коли я цю книжечку прочитав, то я був просто приголомшений. Розумієте, якщо взяти дві нитки і з них сплести сітку, і буде одна, допустимо, червона, а друга зелена, попробуйте роз'єднати потім. Ви спортите виріб. Не буде того, що називається сіткою. Буде нитка, можливо, порізана сітка, але сітки не буде як такої. І, на жаль, на жаль, в моїй молодості мене часто застерігали не читати на Старий Завіт, а читати Новий. Я хочу сказати, що я десь приблизно двадцять років придавав преимущество читання Нового Завіту. Спочатку читав сильно Старий Завіт, брати запримітили це, тому що це буде сказуватися обов'язково на проповіді, на тому, що ти говориш, як ти говориш. І вони стали ставити наголос читати Новий Завіт. І коли я став читати Новий Завіт, а він мені чомусь спочатку показався скучним, то я знайшов, що в Новому Завіті дуже велике кладовище. І просто так з ним там розібратися, як здається, на перший погляд, не так просто. І я читав, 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 досліджував, досліджував Новий Завіт.
А тим часом почитував і Старий Завіт. Не, не читав так, як потрібно, а почитував. Я думаю, що ви знаєте це слово. І ви знаєте, по мірі того, як я читав новий і почитував старий, а, а тим часом я ще займався дослідженнями, я зрозумів, що цей текст, який ми зараз читаємо, двадцять шостий вірш десятого розділу Євреїв, це текст Старого Завіту. І він у Новому Завіті оновлюється і придається йому такий самий смисл і зміст, як у Старому Завіті. Більше того, він усилюється. Тут написано, що якщо хтось зрікався закону Мойсеєвого без милосердя при двох або трьох свідках наказувався смертю, два чи три свідки – це е, така цікава річ. Багато людей не розуміє, про що йде мова. Мого сина, <clears throat> моєму синові запропонували стати свідком в одній ситуації. Він сидить в машині, поліцейські е, підійшли там до другої машини чи зупинили. Ми хочемо взяти вас за понятого. Він до мене дзвонить і каже: тату, що мені робити? Я кажу, ти бачив? Ні. Значить, ти не свідок. Вони спиняють другі машини і беруть за свідка. Розумієте, так <clears throat> в Америці одна сестра попала в аварію, поліцейські приїхали, десять хвилин чекали свідка. десять хвилин чекали свідка, на кінець якась машина над'їхала, вони її спинили і взяли за свідка. І сестра, яка попала в аварію, каже, вона ж не може бути, ця жінка, свідком, її ж не було при цьому, вона ж не бачила. А поліцейський каже до них, а звідки ви знаєте, може вони проїхали, а потім назад вернулись. Цікавий свідок. Так ось не при двох свідках, от при одному і другому камінцями побили, а два свідки мають бути свідками твоєї вини. Вони свідчать про те, що вони чули або бачили, коли ти злословив Мойсеїв закон, або ти його порушував. Оці два свідка, це не при них має звершуватися суд, а вони фактично спонукають суддів до певних рішень. І закон говорив, що рука суддів повинна бути першою, е, вибачаюся, свідків повинна бути першою в тому, щоб кинути камінці, а потім вже кидали інші. Ось такий був закон. І тут написано, якщо той, хто зрікся закону Мойсеєвого без милосердя при двох або трьох свідках карається смертю, то подумайте, наскільки тяжчого покарання заслуговує той, хто що?
Потоптав Сина Божого, не шанує кров завіта, і якою буде, якою був освячений, і духа благодаті зневажає. Так якого ж покарання отакий чоловік заслуговує, якщо той, хто зрікся Старого Завіту Мойсеєвого, неправильним чином ставився до нього, заслуговував побиття камінням? Цікаві речі, чи не так? Навіщо ж нам це слухати в Новому Завіті, правда? Ну, краще щось же ж краще слухати. Але це Новий Завіт. І воно тут. І дуже добре розтолкувати його правильно, що воно означає. І ось я хочу вернутися назад знову до цього тексту. Якщо ми, пізнавши істину, свавільно грішим, по російському тексту произвольно, <clears throat> і розтолковується слово произвол або свавілля. Що це воно таке? Ну, для того, щоб ми краще зрозуміли тему, буде правильно зачитати, як це звучить у Старому Завіті. Є одна проблема. Часто дослідники Писання не враховують одну річ, що Старий Завіт був написаний на івріті. І учні Ісуса Христа, послідовники Ісуса Христа, які писали Новий Завіт, вони в основному говорили на арамейській мові. Але Євангелія написали на древній греческій мові. Тобто вони перекладали цитати Старого Завіту на грецьку мову. А потім ще одні перекладачі з грецької мови переклали на українську, російську, англійську, німецьку і так далі. І тому, коли вони перекладали, учні Ісуса Христа, фрази з Старого Завіту, які були написані на івріті, на грецький текст, то вони, звісно, приміняли відповідні слова, але діло в тому, що грецькі слова, вони мають дуже часто широкий зміст і напрямок, як їх ще можна примінити. І від перекладачів на російську чи українську мову, чи іншу якусь багато чого залежить. Вони мають вгадати, вгадати самий-самий підходящий зміст до цього слова, яке вони перекладають. І буває, не вгадали, не відповідає точно такому самому слову, як було в івріті. І ми можемо навіть не пізнати, що це сказано було в Старому Завіті, це фраза або формулювання Старого Завіту. Ми можемо не вгадати, а тим більше, що так собі ми там читаємо той Старий Завіт.
То дивіться, я хочу зачитати текст, який є в Старому Завіті, і я хотів би сказати, що цей текст, який ми читаємо, це дословно Старий Завіт. Читаємо. Повторення закону, двадцять дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. «Нехай не буде між вами чоловіка або жінки, або роду, або коліна, серце яких ухилилося б нині від Господа, Бога нашого, щоб іти служити богам тих народів, нехай не буде між вами кореня, що вирощує отруту і полин». Хвилиночку, цей текст в Новому Завіті є чи немає? Є. Ми його тут не читали, але він є. І тому <clears throat> те, що ми прочитали в Новому Завіті, це формулювання Старого Завіту. А це означає, що апостоли признача, придавали значення е, цитатам, е, фразам Старого Завіту набагато краще, ніж ми. Ми деколи буває кажемо, та це Старий Завіт. І то, що Старий Завіт є в Новому Завіті, ми не дуже дослідили. Що вирощує отруту і полин. А далі дивіться, дев'ятнадцятий вірш. Такої людини, яка, почувши слова прокляття цього, благословить себе в серці своєму, говорячи, я буду щасливий, хоч і буду ходити за свавіллям серця мого, і так пропаде ситий з голодним. По-російськи написано, будет похваляться в сердце своем, говоря, я буду счастлив, хоча буду поступать по произволу серця свого. А я буду щаслив. Мене попередили, мені сказали. Але я не вірю в те, що мені сказали. Я розумію, що буде так, як я собі розумію. І ось ця людина, це ця саме, іменно ця людина, це та людина, що производить отруту і полин. Тому що суд Божий може затриматися над нею. А люди другі, дивлячись на це і бачачи, що ці речі проходять, вони можуть думати, що так можна, і робити собі так само. Розумієте, ця людина производить, тобто розпространяє отруту і полин, і нею отруюються інші люди. Тому що, як Слово Боже в Екклезіаста написано, не скоро совершается суд над худыми делами, поэтому люди не страшатся делать зло. Якби ж то воно так було, зробив щось неправильно, хлоп і є, зробив щось неправильно, хлоп і є. Люди би просто на шпиньках би так ходили, на пальчиках, я думаю, за кожним реченням, за кожним получив, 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 і думав би, що казати, що думати, а що ні. Чи не так?
Але оскільки суд приходить набагато пізніше, хоча не завжди, буває, що приходить зразу, але там написано, що не скоро, тому люди не, не бояться, вони не можуть прив'язати певні свої важкі обставини до перших попередніх, до перших попередніх якихось е, обставин в своєму житті, або е, речей, які вони робили, або слів, які казали. І ось то, то було тоді, а це тепер. І як це прив'язано до того? От якби зразу, да, як колись е, в школах бувало, щось не так, вчителька раз лінійкою по пальцях, і, і ти зрозумів за що. А, а так немає. Немає такого. І люди не страшаться, і вони не бояться робити зло. І вернемося ще назад. Такої, такої людини, яка, почувши слова прокляття цього, краще написано в українському перекладі, благословить себе в серці своєму. В російському слово «похвалялся» не, не точно відповідає оригіналу. В оригіналі саме так і означає, що вона себе в серці благословить. Та говори мені, говори, я знаю, що в мене все буде добре. Хоча я буду ходити по произволу, тобто за свавіллям, не слухаючи певних попереджень. Обідно, що є в Біблії, в Новому і в Старому Завіті одночасно. І якщо хто досліджує Слово Боже, то він знає, що попередній розділ, двадцять восьмий розділ, це розділ проклять і благословінь. І в двадцять дев'ятому розділі Господь каже, хай не буде серед вас такої людини, яка, почувши прокляття, яка, почувши попередження за певні неправильні речі, вона вирішить свавільно поступати так, як вважає за потрібне. Хай не буде серед вас такої людини. Тому що далі Господь каже, я не, то, не прочитав, але прочитаю, не простить Господь такому, бо тоді запалає гнів Господа і лють, лють його на таку людину. Чим відрізняється від того, що ми прочитали в Новому Завіті? Це перефразірований текст. Новий Завіт, перефразірований текст Старого Завіту. Ідентично. Ідентично, брати і сестри. Тепер дивіться, про що я хотів би сказати. А що таке прокляття? Якби воно нічого не значило, то Христос не забороняв би проклинати. Якби воно не мало ніякої сили і змісту, то не було би смислу забороняти це робити. Але Христос казав, не проклинайте, а благословляйте. І Новий Завіт багато раз так каже. І Петро каже, що ми маємо це робити, благословляти, а не проклинати. Чому? Тому що прокляття може збутися.
Крім того, в Новому Завіті є два прокляття, які виголосив апостол Павло. Одне прокляття для тих, хто не любить Господа нашого Ісуса Христа, апостол Павло сказав анафема маран афа. Тобто проклят, хай буде відлучений від церкви, Господь наш гряде. Послухайте, це апостоли сказали. Це не Григорук виголосив. Я просто нагадав, що такий текст є. А якщо є прокляття, анафема, то за прокляттям щось слідує, чи це просто пусті слова? А ще одне, де в Галатах апостол Павло каже такі слова, що хто буде говорити вам не те, що я говорив вам, хай навіть це буде ангел з неба, або ми самі прийдемо до вас і будемо говорити вже по-другому, не так, як ми це вам казали раніше, анафема. Тобто він навіть себе ставить під прокляття, якщо свого часу він буде прийде і буде говорити не те, що говорив раніше. Я думаю, що це накладає на нас величезну відповідальність, проповідники. Дуже добре знати Слово Боже, як воно є, не порушуючи його змісту, передавати саме так, як мав на увазі апостол Павло, а не як мені вздумалось. Одного разу апостол Павло сказав, что слышал от меня, то передай верным людям, которые были бы способны и других научить. І я одного разу зрозумів, що основна фраза «то передай», а не що захотілось, то і передав, підписавши апостолом Павлом, що це так Павло сказав. А насправді Павло так не казав, а казав так я. Что слышал от меня, то передай верным людям, которые были бы способны и других научить. Тобто передати так само без ушкодження, як почули. Брати і сестри, це серйозні речі. Проповідувати Євангелія потрібно неушкодженим. В другому тексті апостол Павло каже, що Євангеліє, яке ми проповідуємо, є запах е, живительний для одних на жизнь, а для других смертоносний на смерть, потому що ми не повреждаємо Слово Божє, як многие. Один проповідник одного разу сказав, якщо Євангелія не спасає, то це не Євангеліє. Тому що Євангелія має в собі силу спасати людей. Але чому багато людей погрязли в гріхах і ніяк не можуть з них вилізти, незважаючи на те, що є членами церкви, є послідовниками Ісуса Христа, але в гріхах, в гріхах і в гріхах? Тому що спорчене Євангелія. Справжнє Євангелія спасає. Спа- справжнє Євангелія, воно навчає жити правильно, і людина не просто борсається в гріхах, а вона переходить від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Тому що вона сповідує Слово Боже, як воно є.
І ще один текст, який я хотів би сказати або пояснити. Дивіться, що виходить. Той, хто чув прокляття, може бути так, є такий текст, він написаний в, <clears throat> в книгі притчі, е, значить, двадцять дев'ять, двадцять чотири. Хто ділиться зі злодієм, той ненавидить душу свою. Він чув прокляття, чує прокляття та не виявляє того. Тобто може бути таке, що один десь хтось щось вкраде, а я знаю, що на це вкрадене прозвучало прокляття. Можу знати, хто вкрав, можу не знати, хто вкрав. Але я чув виголошене прокляття. І згідно книги Левіт, п'ятий розділ, я маю озвучити, обнародувати це прокляття. Якщо я так не зроблю, на мені буде гріх. Ось чому я проповідую такі проповіді, не завжди удобні. Розумієте? Тому що я знаю, на мені є певна відповідальність. Знаю, що це місце Святого Письма, на мені є певна відповідальність роз'яснити, озвучити, повідомити. А далі людина, яка вкрала, чи яка щось інше зробила, яка різниця, що вона там де зробила, уже її справа, як віднестися до оголошеного прокляття. Але якщо я не оголошую те слово, яке я чув, Писання каже, ти понесеш на собі гріх. Розумієте? І якщо ми почитаємо десятий розділ, повернемося назад до євреїв, прочитаємо цей самий розділ, де написано, пізнавши істину, а що це таке? Правду, як вона є. Починаємо все рівно жити за свавіллям, продовжуємо думати, що мені нічого не буде, як я буду жити так, як я думаю, то буде. Буде так, як написано тут, брати і сестри. Тому це дуже відповідально взнати істину, познайомитися з Словом Божим, так, як воно є. Тому що, незважаючи на мої думки, що мені буде чи що мені не буде, буде так, як виголошено в Слові Божому. Не лишається жертви за гріхи. Після того, яке тобі ісповідання потрібно, чи як ти збираєшся покаятися, коли ти свавільно, свавільно переступаєш предостороги, переступаєш е, пояснення, переступаєш наставлення, а потім десь там в совісті, понімаєш, приходиш, а далі живеш за свавіллям. Брати і сестри, я думаю, що ви мене зрозуміли. Це всього лиш попередження. Це всього лиш попередження про страх Божий і про правильне відношення до того, що ми чуємо, до Слова Божого. Хай Бог нас благословить. Помолимося Йому. Амінь.